Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
У Трампа говорять про неможливість перемир'я в Україні найближчими місяцями. І такі розмови вже пішли. Пишуть про це журналісти Reuters з посиланням на двох американських топ-чиновників, які теж присутні на подібних бесідах і перемовинах в команді Трампа, і зазначають, що якщо на початку своєї другої каденції Трамп і його радники мали намір досягти повного припинення вогню в Україні до квітня або травня і укласти угоду про тривалий мир у подальші місяці, то зараз уже фактично вони визнають, приходять до усвідомлення, що жодна з цих цілей наразі не здається досяжною, і це підвищує ризик затяжної війни, необхідності додаткової підтримки для військових операцій України з боку Заходу. Щоправда, Трамп наразі от намагається погрожувати Путіну санкціями, різноманітними покараннями і сподівається, що ця жорстка риторика все ж таки призведе до певного результату, що Росія буде більш зговірливою і ну, вдасться досягти принаймні зараз якихось часткових кроків, жестів, реверансів, які свідчитимуть про готовність Росії про щось конструктивно домовлятися. А це стане для Трампа певною індульгенцією, відповідно, перед своїми виборцями, перед журналістами. Він скаже, що от прогрес є, рухаємось далі. Психологічний дедлайн 20 квітня стосовно тимчасового перемир'я або зупинки вогню Трамп уже озвучив, і будемо бачити, власне, що з цієї ідеї вийде. Поки що виглядає так, що не вийде зовсім нічого. Ну, але намагаються в Москві продовжувати контакти із Вашингтоном. І от уже читаємо про те, що Стів Віткофф зустрінеться із Кирилом Дмитрієвим, представником російської делегації. Вони між собою раніше були знайомі, готують нову зустріч для того, аби продовжувати контакти. За словами співрозмовника Fox News, Трамп розчарований президенті Путіні. І журналістка стверджує, що в Білому домі справді розглядають варіант посилення і агресивного застосування санкцій проти Росії, які вдарять по тіньовому флоту Росії, і, власне, також запровадження вторинних санкцій проти російської нафти, про що вже оголосив раніше Трамп у своїй заяві для американських медіа. Мені повідомили, що контроль за дотриманням санкцій сьогодні невисокий, повідомляє журналістка, посилаючись на своє джерело. Неофіційно він оцінюється приблизно на рівні 3 із 10. Тобто, насправді, Сполучені Штати закривають очі на порушення Росією і її торговими партнерами, на порушення санкцій і на діяльність, на активність цього так званого тіньового флоту, який доволі відкрито возить по всьому світу російську нафту. І американці цьому особливо і не намагаються перешкоджати.
Прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт, виступаючи вчора, 1 квітня, на брифінгу перед журналістами, заявила, що Дональд Трамп розчарований і в Путіні, і в Зеленському. І Трамп хоче, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, люди вмирають. Ну, це все ми вже від Трампа чули. А от Путін і Зеленський ніяк не можуть домовитися. Ну і, звичайно, більше такої риторики розчарованої від Трампа ми про Путіна чули останнім часом. Ну, але і Зеленського американський президент не забув згадати, наголошуючи на тому, що угоду про корисні копалини досі не підписано. Україна, мовляв, затягує таке підписання. В нас відбувся перший випадок. Польща передачі, власне, російського агента Україні з боку країни Європейського Союзу. І це Польща, власне, яка передала Україні пропагандиста із пулу Віктора Медведчука, такого собі Кирила Молчанова, який раніше, ну, просто жив на каналах Медведчука, на каналах російської пропаганди в Україні. Ну, а згодом <clears throat> виїхав до, очевидно, Росії чи напряму до Європи, або ж через Росію до Європи, і розгорнув свою діяльність там, зокрема, діяв у Польщі, займався, знову ж таки, російською пропагандою, організацією різноманітних заходів, навіть прямої дії, протестів проти України, української влади, для того, аби розганяти це в пропаганді, що, мовляв, дивіться, і в Польщі, і в інших країнах Європи виступають <clears throat> з критикою проти України, проти української влади. Так само йде мова про координацію підривних акцій на території Європи цим фігурантом, так, якого затримали, затриманим от російським агентом. І вже фактично у Службі безпеки України підтвердили, що затримали російського агента. Він перебуває в київському СІЗО після того, як Польща його передала. І, <clears throat> власне, стверджують наші спецслужби, що зловмисник був завербований російськими двома спецслужбами, а саме ФСБ і зовнішньою розвідкою Росії, виконував їхні завдання на території європейських країн, був одним із ідеологів, кураторів кремлівських медійних проєктів, таких як «Другая Україна» і Voice of Europe або «Голос Європи». Вмикався у російські пропагандистські телеефіри Соловйова. Ну і, як вже було сказано, координував різноманітні акції, як медійні, так і акції вуличні, прямої дії проти України.